Всіх вітаю! Сьогодні ми говоримо про поліси накопичувального страхування життя та як вони можуть допомогти людям зібрати собі капітал. Давайте уявимо життя людини як пряму лінію, яку можемо розділити на три фінансові періоди. Перший період – це період навчання, там знаходяться зазвичай діти. У них ще в цьому періоді своїх грошей немає, це зазвичай гроші батьків. Далі людина виходить вже на роботу і планує отримувати заробіток, і планує, що з кожним роком заробіток буде збільшуватися. Не завжди воно такою прямою лінією виглядає, але так ми собі плануємо, що будемо заробляти все більше і більше. Але в житті кожної людини наступає цей останній робочий день, коли людина вже не може працювати, і це може бути пов'язано зі здоров'ям, або людина може бути більше нецікавою роботодавцю, або вона більше не може та не хоче працювати. І зазвичай в Україні це пенсійний вік, коли людина виходить на пенсію, то в Україні доходи такої людини знижуються відсотків на вісімдесят, а якщо ми враховуємо ще рівень інфляції, то взагалі можемо приблизитися до нуля. І ми бачимо це по нинішнім пенсіонерам, які в першу чергу оплачують комунальні послуги і далі залишається дуже мало грошей для того, щоб прожити місяць. Середня пенсія в Україні нараховує трохи більше, ніж п'ять тисяч гривень, але багато пенсіонерів отримують менше, ніж п'ять тисяч гривень. І я думаю, що і серед вашого кола знайомих є такі люди, які отримують дві з половиною, три тисячі, три тисячі двісті гривень в місяць пенсії. Звичайно, що на ці кошти дуже важко прожити, а нам би хотілося в цей третій період життя все-таки більше насолоджуватися життям, подорожувати, відпочивати. Давайте назвемо цей третій період життя відпочинок, а не так, як це називається в наших офіційних документах, період до життя. Але для того, щоб ми в третьому періоді життя відпочивали, нам потрібно за роки активної роботи, це зазвичай у людини тридцять п'ять-сорок років, назбирати собі такий капітал, тобто таку кількість різних активів, яка дозволить нам залишити рівень життя хоча б на тому самому рівні, як ми маємо на сьогодні. Звичайно, будь-якій людині хотілося б більше, хотілося б, щоб доходи продовжували зростати, але хоча б не менше, ніж ми маємо на сьогодні. І от якраз створити собі таку подушечку безпеки, яка називається капітал, І може збиратися різними способами. Це може бути нерухомість, і акції, і фондовий ринок, і облігації. Але у нас є один з базових способів, яким користуються вісімдесят п'ять відсотків людей в розвинених країнах світу. Наприклад, якщо ми беремо Швейцарію, то там зі ста людей у дев'яноста п'яти мешканців Швейцарії, громадян, буде поліс накопичувального страхування життя. І саме таким інструментом користуються люди для того, щоб забезпечити собі стабільне, надійне майбутнє на цей період відпочинку. Як працює е, цей інструмент в Україні? Вже існує багато міжнародних компаній, які надають цю послугу українцям, вже більше двадцяти років існують ці компанії в Україні. І на сьогодні це е, топ три лайфових страхових компаній, які працюють на нашому ринку. Е, це один з лідерів ринку компанія MetLife. Цій, цій компанії вже сто п'ятдесят шість років, це американська компанія, яка торгується на фондовому ринку, проходить щоквартальні аудити і вже працює в сорока країнах світу, окрім України. Тобто має досвід вже по різним регіонах, в тому числі в тих країнах, де йдуть війни, де є конфлікти і де є нестабільність. Так? І вже ця компанія пережила Першу світову війну, Другу світову війну, кризу дві тисячі восьмого року і інші різні кризи, які ми всі вже і за свій вік бачили. Також є компанія Уніка, це австрійська компанія, яка вже більше двохсот років на ринку працює, така консервативна компанія достатньо, але в цьому є її стабільність і надійність. І є компанія ТАС Лайф Страхування, це українська компанія, щось дуже схоже на Монобанк, дуже цифровізована, дуже сучасна. І також всі ці компанії, вони працюють за однаковим принципом. І їх поліс страхування життя складається якби з двох елементів. Перший елемент – це накопичення. Ну, це зрозуміло, ми потроху собі відкладаємо на майбутнє. І другий елемент, чого немає ні в якому іншому інвестиційному інструменті, саме це відрізняє поліси страхування життя від всіх інших там, облігацій, акцій, криптовалют і нерухомості, це захист. Давайте на прикладі е, конкретних цифр е, порахуємо, скільки ж людина зможе собі м, зібрати капіталу, який мати захист в цьому інструменті. Давайте візьмемо середню зарплату по Києву. На сьогоднішній день це орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень в місяць. Якщо людина заробляє двадцять п'ять тисяч гривень в місяць, множимо на дванадцять місяців, то ця людина за рік, верніше, ця людина через руки цієї людини за рік пройде триста тисяч гривень. Але яка сума з них залишиться, це вже інше питання. І всі фінансові радники, фінансові експерти говорять про те, що потрібно хоча б десять відсотків від свого доходу відправляти собі в резервний такий фонд, резервний капітал створювати для того, щоб мати за що жити вже в цьому третьому періоді життя. І якщо ми візьмемо десять відсотків від річного заробітку цієї середньостатистичної людини, то у нас вийде річний платіж в розмірі тридцять тисяч гривень в рік. З цієї суми орієнтовно п'ять тисяч гривень буде йти на накопичення. Вибачте, я тут трохи одним нуликом помилилася. п'ять тисяч гривень буде йти на захист. Чому приблизно кажу? Тому що дуже залежить від віку людини, від її стану здоров'я, від того, чи є спадкові хвороби, чи є проблеми зі здоров'ям, і від того комплекту, який собі ця людина захоче мати по захисту. І приблизно двадцять п'ять тисяч гривень буде йти на накопичення з цієї суми. Але, звичайно, ці гроші ми розраховуємо відкладати протягом достатньо довгого терміну, тому що це довгі гроші, це інструмент довгих грошей. Ну, давайте візьмемо, що цій людині приблизно, ну, от як мені, мені сорок років, тобто десь ще двадцять років я планую собі двадцять-двадцять п'ять років. Ну, давайте двадцять для того, щоб було простіше рахувати. двадцять років ця людина буде собі відкладати гроші на свою, свій період відпочинку. І якщо людина буде, буде це робити вдома або просто на поточному рахунку ці гроші збирати, під подушкою збирати, вона зможе за двадцять років собі назбирати п'ятсот тисяч гривень. Але якщо хтось вже пробував вдома під подушкою збирати гроші, ми розуміємо, що у нас завжди стаються якісь обставини, коли нам ці гроші терміново потрібні на ремонт, на якісь витрати, ми звідти беремо на якісь подорожі і так далі, і обіцяємо собі, що ми обов'язково туди гроші повернемо, але, на жаль, так частіше за все не стається. І ці гроші тут не просто лежать, вони працюють в фінансовій установі, вони працюють під відсоток, складний відсоток, це коли відсотки, які нарахувалися протягом е, цього місяця або цього року, вони додаються до основного е, вкладу, і на наступний період вже працює збільшена сума. Це ще називають складний відсоток восьмим чудом світу, тому що дійсно за допомогою нього можна значно збільшити свій капітал на довгому терміні відкладень. І якщо ми візьмемо тільки відсотки, то тільки відсотками за двадцять років ця людина зможе акумулювати суму в один мільйон доларів. Мільйон доларів було б добре, але в нашому прикладі гривень. Тобто подвоїти те, що вона відкладала самостійно. І таким чином зібрати собі капітал, який буде дорівнювати один мільйон п'ятсот тисяч гривень за двадцять років. Маленькими кроками по тридцять тисяч гривень в рік зможе собі такий капітал закумулювати. Але ми розуміємо, що півтора мільйони гривень сьогодні і півтора мільйони гривень двадцять років тому – це зовсім різні гроші. Тому що є інфляція, тому що кожен рік ціни збільшуються на і товари, і послуги. Наше завдання з вами зберегти купівельну спроможність цих грошей, тому компанія пропонує індексацію. Як це виглядає, як це працює? Один раз на рік компанія надсилає дві квитанції. В одній квитанції буде наша вибрана сума тридцять тисяч гривень, яку ми для себе визначили на рік, і інша квитанція буде на суму, збільшену на рівень інфляції, наприклад, на десять або дванадцять відсотків більше, тобто тридцять три тисячі гривень. І клієнт може або погодитися на нову суму, або зберегти попередню. Моя порада – індексувати, тому що таким чином ті гроші, які ми зможемо собі закумулювати через двадцять років, вони будуть е, рівноцінні на сьогоднішній день мільйон п'ятсот тисяч гривень. Тобто ми зможемо на ці гроші, які у нас будуть, купити ту саму кількість товарів і послуг, як на сьогоднішній день на півтора мільйони гривень. Тобто це може бути якась ем, невелика нерухомість, наприклад, однокімнатна квартира десь в передмісті Києва. Це можуть бути гроші, які будуть проінвестовані далі, коли ви заберете е, суму, проінвестовані в інші інструменти і жити на відсотки. Це якби буде для вас додатковий пасивний дохід вже. Ем, якщо тут вам все зрозуміло, будемо рухатися далі до е, частини про захист. Що таке захист і як він працює? Ми розуміємо, що за двадцять років з людиною можуть трапитися різні ситуації, в тому числі форс-мажорні, які можуть нам завадити зібрати капітал в півтора мільйони гривень. І це може бути, наприклад, хвороба, Тобто людина може захворіти і, на жаль, може піти з життя. Це можуть бути нещасні випадки, які теж можуть закінчуватися летально. І це може бути інвалідність, коли людина попала в аварію, не померла, але, на жаль, не працездатна. Що відбувається з грошима сім'ї в таких ситуаціях? Що людина, годувальник сім'ї, наприклад, захворів і поступово ми розуміємо, що все йде до летального ісходу, доходи сім'ї будуть поступово зникати. Якщо людина попала в нещасний випадок, в аварію, наприклад, то зранку вийшла щаслива, здорова, ввечері, на жаль, вже не повернулася, і доходи сім'ї дуже різко зникають. І в третій ситуації інвалідності, на жаль, сім'я може зайти і в борги, якщо немає грошей на реабілітацію, на якісь відновлення і на довготривале лікування. І як проявляють собі страхові компанії в цих ситуаціях, в цих випадках? Якщо е, перша ситуація хвороби, е, яка закінчилась смертельно, це може бути інсульт, інфаркт, різні інші е, стани здоров'я, е, наші вигодонабувачі, тобто ті люди або людина, які вказані в нашому договорі страхування життя як е, спадкоємці, зазвичай люди вибирають своїх найближчих людей. Це чоловік, дружина, діти або батьки. Ці люди або ця людина отримає ту суму, яку людина збиралася закумулювати за весь період дії договору. Тобто в нашому розрахунку це п'ятсот тисяч гривень. Навіть якщо хвороба сталася після лише першого платежу річного або квартального, і ще людини відкладень дуже мало. Тобто навіть протягом першого року, якщо людина помирає в результаті хвороби, вона отримає, її спадкоємці отримають виплату. Плюс всі відсотки, які попрацювали за цей період е, дії полісу, наприклад, на десятий рік щось сталося, от за десять років всі відсотки будуть виплачені. Плюс, якщо людина індексувала свої платежі, то ще е, всі гроші, які були проіндексовані. Друга ситуація – це нещасний випадок. На жаль, це стається раптово, неочікувано. В цій ситуації спадкоємці отримають потрійну суму. Тобто в нашому розрахунку це півтора мільйони гривень. Навіть якщо е, рахунок полісу був оплачений і на наступний день людина попадає в аварію і помирає, навіть в таких ситуаціях. Е, плюс е, відсотки, які попрацювали, плюс індексація.
Перша і друга ситуація – це більше не про людину, це більше про те, щоб попіклуватися про наших найближчих людей, залишити їм щось після себе, тобто не тисячу доларів в ящичку в комоді, коли людина йде на роботу або по своїх справах, а дійсно залишити вагому суму для того, щоб сім'я могла продовжувати ем, жити на ці гроші, закрити якісь свої фінансові питання і мати певну фінансову стабільність. А наступні ситуації – це вже конкретно про людину, тому що виплата буде вже людині. Е, ситуація з інвалідністю, так як це міжнародні компанії, у них немає першої, другої, третьої групи інвалідності, у них є таблиця втрати працездатності. Наприклад, від нуль цілих п'ять десятих відсотка це може бути фаланга пальця або відірвало мочку вуха, до ста відсотків втрати працездатності. Це критичні стани, наприклад, сліпота, глухота, параліч, це можуть бути після інсульту стани, це може бути важкі переломи, коли нога або рука далі не функціональні. І тут можуть бути розрахунки в відсотковому об'ємі від суми, від подвійної суми. Тобто в нашому випадку це від одного мільйона гривень буде виплата. Наприклад, якщо людина травмувала, мовно, праву руку, вона у неї перестає функціонувати, буде певний відсоток виплати від одного мільйона. Якщо людина отримала стовідсоткову непрацездатність, тобто вона не може далі працювати, вона не може далі заробляти гроші, компанія це теж розуміє, і компанія бере на себе функцію патронажу. Тобто за людину до кінця дії договору, ще скільки там років залишиться, наприклад, ще десять років до кінця дії договору, буде сплачувати за людину ем, накопичувальну частину програми. В нашому випадку це двадцять п'ять тисяч гривень. Кожного року. Єдине, що вже не буде індексувати, але в кінці дії програми людина зможе отримати той капітал, на який вона розраховувала. І четверта ситуація – це медицина. Тут вже ми можемо підібрати собі той кошик, який хочемо, зважаючи на наш вік, на стан нашого здоров'я, на наші критичні хвороби, які можуть статися. Тут може бути, наприклад, набір захист від критичних хвороб, рак, інсульт, інфаркт, сліпота, глухота, пересадка важливих органів, можуть бути розширені пакети, куди входить навіть діабет і хвороба Альцгеймера, можуть бути захист від переломів, опіків, серйозних травмувань покрову шкіри, сколу зубів і різних інших станів. І тут людина вже може собі визначити об'єм цього покриття і на які напрямки його направити. Тому я і говорила про те, що ця сума, вона коливається в залежності від вибору людини. Єдине, що вони, ці дві суми, вони працюють як ваги, тобто якщо у нас більша сума йде на захист, то менша сума йде на накопичення і навпаки. І тут треба регулювати цей процес разом з фінансовим консультантом, який може підібрати ту програму, яка буде відповідати вашому запиту і вашим потребам. Також давайте поговоримо про те, які гарантії у нас є, як ми можемо розуміти, що ця компанія надійна, що вона не закриється, не піде з ринку. І я вам наведу приклади довіри і питання, відповіді на питання, де гарантії, на прикладі компанії MetLife. У мене в сім'ї вже у всіх, окрім мого батька, є поліси. Батько, на жаль, вже йому було більше шістдесяти п'яти років. Програми можна відкривати тільки до шістдесяти п'яти років, тому він єдиний залишився, у кого немає полісу. У мене, у чоловіка, у дітей, у чоловіка батьків, у моєї мами, у чоловіка сестри теж, і у її дитини теж є поліси. Про дитячі ми поговоримо окремо. Перше, це історичний і репутаційний фактор. Компанія працює вже сто п'ятдесят шість років і успішно функціонує в сорока країнах світу. І це вже має досвід роботи на різних ринках, в різних економічних ситуаціях, з різними ситуаціями по інфляціям, по девальваціям і так далі. Є фінансово-аналітичний фактор. Ем, страхові компанії зобов'язані мати мінімум сто п'ять відсотків резервів страхових для того, щоб якщо всі клієнти компанії одночасно прийдуть і скажуть: поверніть мені мої гроші, компанія могла розрахуватися з усіма клієнтами і ще у неї залишилося п'ять відсотків. У компанії MetLife на сьогоднішній день сплатоспроможність і запас цієї сплатоспроможності триста сорок п'ять відсотків, тобто три рази вона якби може виплатити всі гроші клієнтам. Також ем, аудитор компанії – це компанія Deloitte, це один з четвірки найкращих аудиторських компаній світу, і аудит проводиться кожні три місяці і раз в рік публікується на сайті компанії, де можна детально ознайомитися зі звітністю, куди направляють кошти, як інвестуються гроші, на що витрачаються і так далі. І також а, компанія MetLife має найвищі рейтинги рівня ем, A, від таких компаній, як Standard енд Poor's, Moody і Fitch Ratings, які також регулярно оцінюють кредитоспроможність і платоспроможність компанії, наскільки компанія надійна, наскільки вона може розраховуватися за своїми зобов'язаннями. І компанія MetLife – це одна з найбільших компаній світу і, напевно, лідер ринку страхування як в світі, так і в Україні. Тому можна бути впевненими, що компанія точно працює в білу, компанія працює відповідально і свідомо. Також існує законодавчо-правовий фактор. В Україні існує закон про страхування, і цей закон говорить про те, що страхова компанія не може просто так закритися і піти з ринку. Вона має передати свої активи іншій страховій компанії. Так сталося в Росії в двадцять другому році, коли MetLife пішов з Росії. Вони продали свої активи, передали іншій страховій компанії, російській, і клієнтам надійшли листи, інформація про те, що ви можете або забрати гроші із компанії, або перейти на обслуговування вже в нову компанію, яка бере на себе всі активи. Також існують податкові знижки фізособам, коли ви можете, як найманий працівник, повернути собі вісімнадцять відсотків від вашого накопичувального полісу, подавши декларацію податкову, і вам на карту прийде повернення цієї суми. І точно держава не буде працювати з різними установами, які займаються незаконною діяльністю, які будують, наприклад, піраміду. Часто питання такі задають, тобто від держави отримати назад гроші не так легко, але це цілком реально, якщо ви співпрацюєте зі страховими компаніями, тому що держава максимально зацікавлена в тому, щоб ви собі збирали кошти на пенсію самостійно і робили власні накопичення, розуміючи, що держава, державі важко з дефіцитом бюджету на пенсії. І також є податкові пільги підприємствам, якщо оформлюються корпоративні програми, також є певні пом'якшення для підприємств. І є ще четвертий фактор – це перестрахування. Часто задають питання, от як компанія робить такі величезні виплати по півтора мільйони, по два мільйони під час ситуації, коли нещасні випадки стаються, і звідки вона бере гроші. Компанія перестраховує свої ризики по кожному полісу, купує поліс у компанії Alico, а Alico також це міжнародна компанія перестрахування, перестраховується ще в двох компаніях, це Swiss Re і Hannover Re, це швейцарська та німецька компанії, які якби далі гарантують, що ем, якщо основна компанія MetLife стикається з такою величезною виплатою, то частину е, цих витрат буде перекривати компанія перестрахування. Так працюють, в принципі, всі е, великі страхові компанії. І також хотіла вам показати е, цифри по компанії MetLife. Статутний капітал сто два мільйони гривень. Активи компанії складають сім і вісім мільярдів гривень. За останній рік, двадцять третій, є інформація, що зібрані премії становили майже два з половиною мільярди гривень, дев'ятсот дев'ять тисяч клієнтів в Україні і страхові резерви складають шість і два мільярди гривень. Тобто це величезна фінансова установа, яка працює в білу, яка працює відповідально, і ви можете бути спокійними стосовно того, де ваші гроші, як вони м, працюють і чи вони будуть вам повернені по закінченню дії програми. Компанія інвестує в консервативні інструменти, це облігації внутрішньої державної позики та депозити надійних банків, також поточні рахунки і середня прибутковість по цим інструментам, якщо ми беремо двадцять два роки діяльності компанії MetLife в Україні, то це в середньому складає чотирнадцять з половиною відсотків річних. Якийсь рік було більше, вісімнадцять навіть було, якийсь рік було менше, у двадцять другому році було дванадцять відсотків, але в цілому, в середньому це чотирнадцять з половиною відсотків, це та дохідність, на яку ви можете розраховувати. Але основна ідея полісу – це, звичайно, захист від різних форс-мажорних обставин і можливості забезпечити стабільне фінансове майбутнє для своїх найближчих людей. Раптом ми не доживемо до закінчення дії полісу. Якщо ми доживаємо, все добре, ми щасливі, здорові пенсіонери, отримуємо свій капітал і прекрасно проводимо час зі своїми онуками, їздимо на відпочинок, засмагаємо і насолоджуємося життям. Е, окремо поговоримо ще про е, програми для юніорів, то дитячі програми в окремому відео. Чекайте.